чотирнадцятого лютого у Бельгії відбулася дев'ята зустріч засідання контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн». Представники України та п'ятдесяти країн-союзників зібрались у Брюсселі, аби обговорити посилення обороноздатності України. Серед головних питань порядку денного було надання Україні винищувачів, танків та боєприпасів.
Ми мусимо надати все те, що вже було обіцяно Україні: і Б М П, і танки, німецькі мардери, американські Бредлі і, звісно, леопарди, тобто бойові танки. Це те, що було вже обіцяно Україні. Ми бачимо, що союзники по НАТО інтенсифікують цю активність, потрібні навчання і боєприпаси. І про це ми будемо говорити перш за все на нашій зустрічі в НАТО. І боєприпаси, і всі компоненти для інших систем, які вже було надано Україні.
Одне із найгостріших питань мало стосуватися передачі Україні винищувачів еф шістнадцять. Однак це, за словами Столтенберга, має бути одностайним рішенням усіх країн-членів НАТО.
Питання літаків не є найбільш нагальним наразі, але дійсно ця дискусія триває. І, як я вже говорив, ведуться консультації зараз серед союзників НАТО щодо типів систем, які ми мусимо давати Україні. І це триватиме далі. Ми вже ем, перейшли до іншого типу підтримки. Ці типи підтримки еволюціонували, і вони будуть постійно еволюціонувати з перебігом війни.
Такої ж думки притримуються і міністри оборони країн-партнерів, які були присутні на зустрічі. Однак усі партнери одностайні в тому, що війна в Україні набирає інтенсивності, а відтак союзники обіцяють посилювати свою підтримку.
And we always take the request from Ukraine very seriously.
Ми завжди дуже серйозно ставились до прохань України, і це правда, що нас також просили про винищувачі еф шістнадцять, і це прохання ми також сприймаємо дуже серйозно.
Uh, and it is true that they have also requested uh, F sixteens, and it is also something that we take very seriously. Of course, this is um, complex uh, weapon system, uh, and we have to debate this with our partners, also with the United States, and we have to think uh, about feasibility.
Звісно, це складна система озброєння, передачу якої ми мусимо обговорити з партнерами, зокрема і зі Сполучених Штатів. І ми мусимо обдумати таку можливість, що потребує певного часу.
У вступному слові міністр оборони США зазначив, що від початку вторгнення партнери України виділили вже майже п'ятдесят мільярдів доларів на військову допомогу. За результатами попередніх зустрічей у форматі «Рамштайн» союзники передали чимало броньованої техніки, боєприпасів та амуніції. І щоразу озброєння від партнерів стає серйознішим.
Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди працюють над тим, щоб надати Україні системи Patriot, а Франція і Італія надає бронні системи ес ем ті.
Poland, Canada, Portugal, Spain, Norway, Denmark, and the Netherlands are working together to provide Leopard battle tanks.
Далі Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія і Нідерланди разом надаватимуть Україні танки «Леопард».
Power, the United States
Згодом під час брифінгу Ллойд Остін додав, що союзники обіцяють підтримати Україну під час весняного контрнаступу. Так, підтвердили постачання Україні З Р К «Петріот» зі США, Німеччини та Нідерландів, а Франція та Італія передадуть З Р К «САМП-Т». Окрім того, вісім країн передадуть Україні танки «Леопард», а деякі союзники розгорнуть виробництво боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Багато країн вже долучилися, і ми працюємо над тим, щоб завести в країну озброєння якнайшвидше і інтегрувати їх, ну, щоб забезпечити належну,
these capabilities in the country quickly as we can, and then capabilities, so we have truly have an integrated and, and missile defense capability. And I would add that uh, Ukraine's done a credible job of, uh, of intercepting the, uh, the, the rockets and missiles that have been launched by Russia in, in those recent attacks.
належний захист України з повітря. І українці вже показують дуже хороший результат по збиттю ракет Мікел Росії.
But again, we want to make sure that they have the ability to protect themselves going forward in the event Russia tries to introduce uh, its air, air force into the
Але ми хочемо подбати про те, щоб Україна могла себе захистити в майбутньому.
Передача танків, боєприпасів і засобів П П О відбудеться в наступні місяці. Водночас питання про передачу літаків залишається відкритим до закінчення засідання контактної групи. Дар'я Борисович, телеканал ITV.